Друзі, мої вітання! Настав час традиційного прогнозу на серпень. На жаль, літочко вже сходить, і всі, хто не встиг відпочити, будь ласка, насолодіться цим, ще є час. Дивимось загальну характеристику на серпень, дивимось фінансову сферу, дивимось стосунки і дивимось врожай. А врожай – це не те, що ви посадили на початку року, да? Це трошки не про те. Це про врожай, але інший. На 1 серпня припадає велика кількість свят за різними віросповіданнями. Лунгасад, Ламас, свято першого врожаю, Спасівка, Маковій. Вони, всі ці свята, так чи інакше пов'язані саме з першим врожаєм. І ця колода нам покаже ваш врожай. Ті насінини, які ви посадили, можливо, навіть не в цьому місяці, можливо, навіть не в цьому році, але колись посадили. І саме ця колода нам покаже ваш врожай. І хай він буде приємний, хоча може бути і навпаки. Дивимось, запрошую кожен знак зодіаку до перегляду. Скорпіони, ваш прогноз серпневий і ваша загальна характеристика скорпіони 8 мечів. Скорпіони, не додумуйте того, чого нема. Розв'яжіться, не обмежуйте себе, вийдіть або із зони комфорту, або із тих обмежень, в які ви самі себе загнали. Якщо ви будете боятися власної тіні, весь ваш період пройде от в тих жахачках, в страхах і все пропало. Виходьте на світло, досить сидіти в темряві. То не ваша темрява, то ви чомусь там опинилися. Скорпіони і гроші. Король Пентаклів, гарна карта, саме грошова карта. Ну і так скажу, це карта про гроші, це про стабільність, все, що ви, ну, якихось змін в фінансовому плані не передбачено для вас, скорпіону, тому, можливо, і не треба так сильно перейматися. Скорпіони і стосунки. Стосунки. Пажик Пентаклей, ну трошки так щось так емоційно тягамотна. Про скорпіон, так, це карта про стосунки, але вони не дуже активно розвиваються. Знаєте, не така дуже активний розвиток. Це, можливо, про ті стосунки, які вже давно є, які вже отак от якось вони вже є, і вони такі не надмірно активні. Вони такі сталі, але цікаві і емоційно потужні.
І ще є куди ви в фінансовому плані, скажімо, більш проявлені, чим в стосунках проявлені. Треба якось вирівняти. А краще в стосунках підрости до рівня, бо тут в нас король, а тут в нас пажик. От, підростайте в стосунках до рівня короля. Знімайте свої обмеження, які там вони у вас є. Вони заважають насправді отримувати бажане. Скорпіони, ваш врожай. Що в нас по врожай? Король Пентаклів. Слухайте, ви, ну, знаєте, ви знаєте, що ви хочете, ви до цього йдете, але вам щось заважає. От оці перепони, оці перешкоди, оці жахачки, в які ви самі себе загнали, або вам хтось, ще раз кажу, вам хтось сказав, що то неможливо, що ви хочете, все це посилайте, знаєте куди. Да? Ми, українці, всі прекрасно знаємо, як очима показати, куди всім йти от з цими жахачками і перепонами. У вас дуже гарне поле, але дозвольте собі більше. Дозвольте собі вийти зі своєї, можливо, це ви називаєте зона комфорта, але я з огляду на цей розклад скажу, що це не зона комфорта, це зона обмежень. Виходьте. Скорпіони, дякую.